Так, давайте дивимося, чи вийде він на зв'язок найближчим часом. Найближчим часом загадуйте свою людину, яку вам хочеться подивитися. Неважливо, чоловік, жінка. Ну, давайте так, чи він, вона, неважливо, хто там. Тобто я не прив'язуюсь ніколи до статі, бо чоловіки теж дивляться, пробачте, ми ж не одні тут жінки в світі. Так, чи вийде ваша загадана людина на зв'язок найближчим часом? Давайте дивимося швиденько. Ой, ну, дуже тяжко зараз людині, чи переїзд у людини, чи вона може, якщо військова, наприклад, чи ще щось, передислоковуватись на інше місто. Якщо ні, то просто переїзд дуже сильний, можуть бути дітки, дуже тяжко, все навалилося, а депресія, апатія у людини. Але сумує, сумує, хоче приїзду, хоче дійсно з вами зустрітися. Скажу так, вийде на зв'язок, вийде обов'язково. Поки зараз вирішить всі свої питання, потім вийде, бо ви є для цієї людини рідна людина. Трошечки треба людині восстановитися і прийдеться трошки почати з нового листа тут, тому що тяжко дуже, тяжко. Знаєте, треба відновити людині свій ресурс і повернутися до сімейного очагу. Ось так я скажу. Дійсно, є у когось тут діти, тому що знов все карти кажуть, і буде шанс, якщо ви сім'я, буде шанс відновити сім'ю, сімейні цінності, зустрітися і жити знову разом, якщо ви на відстані. Якщо ви не сім'я, просто хочете з людиною зустрітися, чи не розумієте, вийде вона на зв'язок чи ні, вийде вона на зв'язок дуже скоро. Дивіться, 1, 2, 3, десь скажу так, 3 дні, 3 неділі. Чекайте, ось чекайте, 3 дні, 3 неділі і буде вам зв'язок. На все добре.